Вітаю вас, шановні друзі. Доброго дня. Я дякую всім, хто зміг, знайшов час прийняти участь в нашій прес-конференції. І я хотів би поговорити на тему, яка стосується наближення виборчої кампанії в Україні. Ви знаєте, що на тлі політичних репресій, на тлі провокацій проти опозиції українська влада починає розповідати керівникам демократичних країн, цивілізованих країн про те, що у нас в Україні є проблеми з демократією, лише вибори будуть проходити прозоро і чесно. Я хочу наголосити, що вибори проходять не в день голосування. Вибори проходять не тільки на виборчих дільницях. До виборів готуються, в виборах приймають участь. І головний принцип, який дає можливість говорити про прозорі чесні вибори, це, безумовно, рівна участь, рівні можливості, так правильно сказати, рівні можливості всіх політичних сил, всіх кандидатів, народні депутати від різних партій. І саме рівність можливостей, різні, рівність прав – це і є ознакою прозорих, чесних виборів. Я не говорю про фальшування результатів, про це взагалі в нормальних країнах не йдеться. В той же час я хотів би навести приклад, коли опозиція в Україні, зокрема об'єднана опозиція «Батьківщина» в Україні, не має прав, які собі привласнили проекти, що побудовані на вулиці Банкової, проекти партії регіонів, проекти президента Януковича, тобто їх політичні проекти. Зокрема, йдеться про конкретний приклад. Це реклама на білбордах. Я думаю, що всі мешканці України, в тому числі і представники засобів масової інформації, звернули увагу на те, що стосується президента Януковича, партії регіонів, а також інших сателітних проєктів Банкової, то нема жодних проблем з зовнішньою рекламою цих політичних сил. Проекти Банкової можуть собі дозволити величезні білборди і горизонтальні, і вертикальні, і в повний зріст, і збоку, і з інших частин, і в нових костюмах, піджаках тощо. Тобто там нема проблем. І ця нав'язлива реклама вже, мабуть, встигла, на, скажімо так, достати більшість українських громадян. В той же час об'єднана опозиція прийняла рішення щодо інформування громадян України про саме принципові домовленості щодо об'єднання різних політичних сил, які об'єднались проти чинного режиму, проти президента Януковича, проти його політичних сателітів. І саме з цією метою ми запланували розвісити зовнішню рекламу на білбордах в Україні. Я мушу сказати, що нам практично блокують цю можливість в більшості регіонах України. Зокрема, проти тих рекламних агентств, які підписали з нами угоду, відбувається просто війна на знищення. І це відбувається в Києві, Київській області, Харківській області, в Одеській області, в Луганській області. До речі, в багатьох навіть сільських районах глави адміністрації попереджають рекламних представників щодо заборони, щоб на їх території висів хоча б один білборд об'єднаної опозиції. Жодного. Така установка. Це стосується, наприклад, навіть Чернігівської області, Ніжинської, Прилуцький райони, Бердичівський район Житомирської області, Золотоношський район Черкаської області. Я не говорю вже та про Східну е, Україну, зокрема там Донецьку, Луганську область тощо. Я хочу навести як приклад міста Київ, де ми планували, щоб було двісті білбордів з об'єднаною опозицією. На сьогоднішній день протягом двох тижнів боротьби було зранку тридцять шість, і кількість цих площин зменшується, зменшується, зменшується. Який механізм, про який я хотів би вас проінформувати? Є при К М Д А, при Київській міській державній адміністрації комунальне підприємство «Київреклама». Очолює дехто пан Титаренко, який зателефонував всі рекламні агенції і попередив, що К М Д А передбачила на демонтаж рекламних носіїв двадцять мільйонів гривень у розпорядженні. І ті рекламні агенції, які будуть співпрацювати з об'єднаною опозицією, К М Д А знайде привід для демонтування їхніх рекламних носіїв. В результаті нам повідомляють про неможливість подальшої співпраці. Нам повідомляють про те, що змушені припинити використання їхніх рекламних носіїв для розміщення вже замовної, домовної реклами об'єднаної опозиції.
Більше того, навіть та невелика кількість білбордів, які були розміщені в Україні, системно під керівництвом, що важливо, працівників міліції, комунальними службами знищуються щоночі. Дуже явний такий приклад, який був зафіксований, коли в четвертій годині ранку комунальні служби по трасі Вишгородській, знаєте цю трасу, часто катається вдоль цієї траси президент Янукович, і щоб його не дратувала опозиція, чотири години ранку під захистом працівників ем ве ес, що важливо, працівники комунальної служби тричі знімали зовнішню рекламу. Тричі. В один і той же час, знаєте, як у нас за дисципліною, у них проблем тут нема. Це саме та міліція, я хочу вам нагадати, яка чергувала біля плакатів з зображенням президента Януковича, в яке громадяни України пробували шпурнути там, хто яйцем, хто чимось іншим. Ви пам'ятаєте справи, які відкривались проти громадян України, в тому числі пенсіонер був затриманий, за те, що вони пошкодили білборд з зображенням президента. Я хочу нагадати пану Януковичу і всім, хто розповідає про рівність прав всіх політичних сил в Україні, що об'єднана опозиція «Батьківщина» має ті ж самі права, як і президент Янукович, на зовнішню рекламу. Ті ж самі права, як його проекти політичні, які рекламуються скрізь в Україні тисячами площин. Такі самі права, як партія регіонів і її представники. В той же час, шановні колеги, я ще раз вам хочу сказати, що крім терору проти наших членів партії, проти потенційних кандидатів, які будуть працювати разом з нами під час виборчої кампанії, крім традиційної агресії, йде системна робота. Причому залякуванню вони не не обмежують себе, щоб залякувати навіть міжнародні організації, які займаються рекламою. Ми вважали, що хоча б з ними не буде проблем. Є проблеми, тому що їх також попереджують податковими перевірками, їх також попереджують демонтажом їхніх рекламних площин, їх також попереджують забороною на використання їхніх носів на території тих чи інших регіонів. Тому це конкретний приклад, шановні колеги, щодо рівності прав в Україні, політичних прав. Безумовно, з цього приводу, як і з багатьох інших приводів порушення Прав опозиції, прав громадян України в кінці кінців. Ми будемо звертатись в О Б С Є, в інші міжнародні організації, до міжнародних спостерігачів. В той же час я хотів саме звернути вашу увагу, і ви можете пересвідчитись в моїх словах, коли будете їхати вулицями Києва, вулицями інших міст, і подивитись, яка реклама там присутня, яка знищується або знімається, і за яку вже да, ми будемо згадувати тільки як в минулому. Я сподіваюся на об'єктивне донесення цієї інформації. Повірте, це достатньо важливо. Тому що ми прогнозуємо, що під час двох-трьох місяців, які відведені для офіційної кампанії, ситуація буде тільки погіршуватись, вона буде ще становитись жорсткішою по відношенню до опонентів влади, і можливості для елементарної агітації ми практично таких можливостей будемо позбавлені. Дякую, готов дати відповідь на ваше питання.
Прошу, друзі, ваше запитання. Єдине прохання ставити запитання в рамках прес-конференції. Будь ласка, якщо у вас є. Якісь питання, будь ласка.
Олександр Леонідович, ну, ви чи могли б ви уточнити з приводу реклами? Ви розказали нам про рекламу зовнішню, а рекламу на телебаченні, на радіо, як ситуація у вас?
Ви знаєте, не набагато краще, тому що ми мали серйозні проблеми з розміщенням і телевізійної реклами тільки після прямих звернень і запитів депутатів щодо причин, чому не випускають нашу рекламу. Її випустили, але ж, як нам пояснили керівники телекомпаній, вони, їм забороняли випускати рекламу об'єднаної опозиції, поки не надасть рекламу партії регіонів. І ви бачили, що тільки розпочали вони розміщувати рекламу партії регіонів, тільки тоді вони дозволили розмістити рекламу об'єднаної опозиції «Батьківщина». Про руїну ми вже, вже з вами третій рік чуємо, і саме без цієї руїни, без пакету з цією руїною нам не дозволяли телеканали, не пояснюючи це, не посилаючись на якісь юридичні препони, а виключно так щодо телефонного права, щодо попереджень, щодо залякувань. Це єдине було пояснення. І е, така сама ситуація, складна ситуація е, саме і е, на е, радіоносіях рекламних. Тому, на жаль, на жаль, шановні колеги, ми прогнозуємо, що маючи у власності потужні телеканали, маючи у власності потужні радіостанції, контролюючи через комунальні служби, через місцеві адміністрації розміщення зовнішньої реклами, безумовно, об'єднана опозиція буде мати проблеми з цим, ми вже маємо серйозні з цим проблеми. В той же час ми все одно налаштовані перемагати і будемо перемагати цих людей, які себе називають українською владою, які діють поза межами Конституції, поза межами закону. Будь ласка.
Будь ласка, ваше запитання.
Александр Леонидович, вы бы не могли назвать пример киевских Агентств, которые подверглись а, такому, такому влиянию, скажем так.
Ви знаєте, я думаю, що прес-служба може більш детально надати вам інформацію. В той же час, в той же час, ви розумієте, що ті ж самі рекламні агенції просили не посилатися і не називати їх, ну, скажімо так, назви, прізвища їх керівників, тому що вони дійсно надто в залежній ситуації сьогодні в Україні, де нема права і закону, де їхні носії можуть зрізати. І я ще раз хочу звернути вашу увагу, що комунальним службам для демонтажу непотрібної владі реклами надали двадцять мільйонів гривень. І вони бравують цими коштами, краще б їх пустили на якусь соціальну програму, в той час, коли там лікарям, ми знаємо, там затримують премії, зарплати. Вони кошти мобілізували саме для забезпечення декількох бригад. Це тільки місто Київ, приклад. Я думаю, що така ж ситуація в кожному місті, в кожному регіоні, які будуть оперативно виїжджати і е, демонтувати, знищувати рекламу політичних опонентів влади. І я ще раз кажу, нас шокує, що міліція не приховує свою заангажованість в цьому питанні і активно приймає участь, прикриваючи такі комунальні служби під час їхніх злодійських акцій або злочинних. Будь ласка, десь я бачу.
Е, ти, Олександр Володимирович, це запитання не по темі. Я думаю, що ми до нього повернемося після прес-конференції. Якщо питань більше немає.
Що, провокативне запитання? Та давай, та задавай.
Та просто ми.
Питання таке, ну, з'явилася інформація, що дев'ятнадцятого червня буде розгляданий у другому читанні закон щодо мов, ну, щодо мови, щодо російської мови. Скажіть, будь ласка, е, чи які будуть дії, чи готується опозиція, зокрема рекламними методами, до того, щоб стимулювати людей прийти або якимось іншими, як готуються депутати до того, щоб
Ви знаєте, безумовно, я сподіваюся, що більш активно буде діяти опозиція в залі, ніж під час прийняття закону в першому читанні. Буде все робити, щоб не сталося прийняття цього антиукраїнського, українофобського, антиконституційного закону. Я переконаний, що і громадяни підтримують позицію нашу щодо протидії цьому закону. В той же час ми повинні з вами реально розуміти, що активними діями, протидією, там, бійками в парламенті можна затягнути це питання. Затягнути на день, на тиждень. Для того, щоб не приймати антиукраїнські закони, для того, щоб діяти в межах Конституції, в інтересах України, треба змінити ту більшість, яка є сьогодні в Верховній Раді. Це можна зробити тільки шляхом виборів, про що сьогодні ми з вами і говорили. І тоді приймати закони, які захищають інтереси нашої держави, національні інтереси країни. Іншого шляху, щоб зупинити цю антиукраїнську навалу, не існує. Дякую, друзі.